Суд обирає запобіжний захід підозрюваним у скоєнні ДТП біля Львова, в якій загинули семеро людей. П'яного 24-річного водія БМВ, який скоїв ДТП і втік з місця події, зловили і вручили підозру. Також її отримав і пасажир, який сидів поряд з цим водієм БМВ. Однак, що цікаво в цій історії, що поліція досі не розкриває їхні імена і не показує їхні обличчя. А от про покарання водія за вбивство семи людей всього від 7 до 12 років. Чи вважаєте ви цей термін адекватний? Напишіть в коментарях, обов'язково поставте вподобайку до цього відео і поширте його, адже від нас дещо приховують. Сьогодні стає відомо, що окрім 24-річної скрипальки Ренати Дзіганової, доньки української співачки та фіналістки X-Factor Ірини Борисюк, загинув також 23-річний мешканець Рівненщини Богдан Лаврентієв, колишній доброволець і військовослужбовець, який півтора року воював на Донеччині. Про це повідомляє сьогодні рівненський телеканал ITV Media Group. За попередньою інформацією поліції, 24-річний водій БМВ з Львівського району виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автопоїздом ДАФ. ДТП сталося на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська, неподалік села Чижиків. Після удару тягач у некерованому стані врізався у мікроавтобус «Мерседес Спрінтер». Унаслідок зіткнення загинули водій мікроавтобуса Богдан Лаврентієв та шестеро його пасажирок. Троє осіб отримали травми і були госпіталізовані. Зараз вони в реанімації і борються за своє життя. Це 45-річний водій ДАФ, 23-річна пасажирка мікроавтобуса з Рівненщини та 49-річний мешканець Львівщини.
Я доторкнусь вустами до твоїх долонь.
Сьогодні у Тернополі поховали доньку відомої української співачки Ірини Борисюк, фіналістки X-Factor, а також ведучої телепроєктів «Танці з зірками» та «Фермер шукає дружину». 24-річна Рената Дзигасова була відомою скрипалькою, представляла Україну на міжнародних конкурсах. Її батько – іменитий борець і екс-головний тренер збірної України з греко-римської боротьби Артур Дзигасов. У 1996 році представляв Україну на Олімпійських іграх з греко-римської боротьби. Дзигасов також володар Кубку світу. Висловлюю співчуття пану Артуру та, звичайно, Ірині.
Не любити мило, не любити Кого я любила.
Я ще був зовсім малим, коли побачив вперше на екрані Ірину Борисюк. Вона прийшла на шоу X-Factor заради своєї маленької доньки.
Тобто, ну, в принципі, це її було бажання, я тільки за неї сюди приїхала і до Львова, і так далі.
Тоді 10-річна Рената щиро вірила, що її мама зможе стати головною співачкою України. Дівчинка не помилилася. Сильний голос Ірини Борисюк здивував не лише публіку, а й заворожив усіх суддей.
И снова на пути стена, и я ее пройти должна.
Сила голосу Ірини Борисюк та віра 10-річної Ренати в маму допомогла їй пройти до фіналу конкурсу X-Factor.
Біда ли в тім, що свище вітер лютий?
Глядачі щиро вболівали за тернополянку та вивели її у топ-6 найкращих учасників першого сезону X-Factor.
Это ад, я не думала, что здесь так холодно.
І тепер переходимо до судового процесу. Отже, сьогодні суд обирає підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Про це повідомляє прес-служба Національної поліції України. Окрім запобіжних заходів, одному з них вручили підозру. Окрім запобіжних заходів, одному з них вручили підозру у вчиненні злочину за частиною 4 статті 286 порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортним засобом в стані сп'яніння Кримінального кодексу України. Тобто цьому хлопцеві загрожує до 12 років ув'язнення. Водночас іншому уже пасажиру БМВ, йому 31 рік, він втік разом з водієм з місця вчинення злочину і не надав допомогу потерпілим. Це підозра за частиною 3 статті 136 Кримінального кодексу України – ненадання допомоги особі, яка перебуває в небезпечному для життя стані. Йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Я ще не додав, що водію, який, власне, скоїв це ДТП через те, що перебував у стані алкогольного сп'яніння, або, простими словами, він був бухий і сів в транспортний засіб, його можуть ув'язнити на строк від 7 до 12 років, а також позбавлять права керувати транспортними засобами на строк від 7 до 10 років. Хіба це справедливо, мені хочеться запитати, тому що він забрав життя Семи людей, яким було від 17 до 55 років. І, зокрема, там був також і український доброволець-військовослужбовець, який після тяжких поранень повернувся додому. Звати його було Богдан Лаврентієв. Чому такі суди не стають у нас публічними? Я вважаю, що ми маємо надавати максимального розголосу цій ситуації, аби ніхто не посмів сісти в транспортний засіб у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, тому що це вже не перший випадок в Україні. Багато яких випадків взагалі ми не бачимо в засобах масової інформації. Наприклад, найрезонансніший випадок такий був з Оленою Зайцевою та Дроновим у Харкові, де дівчина у стані наркотичного сп'яніння на зупинці вбила 5 людей, обом їм дали по 10 років ув'язнення, а репарації жертвам та постраждалим практично зводилися до нуля.